Що робиться зараз в Кураховому. Власне, це місто зараз намагаються оточити росіяни. Там є наші бригади, і ще дуже багато, як виявилося, людей все ще перебувають в цьому місті, від 800 до 1000 людей. Фактично, ну, люди не мають жодних умов для існування. Щодня в місто прилітають або КАБи, або FPV, або артилерія. І, в принципі, там росіянам залишилося приблизно 6 кілометрів, аби замкнути кільце на південь від цього міста. Ну і місцеві опинилися перед таким складним вибором – залишатися чи евакуюватися. І буквально сьогодні, за декілька годин до цього ефіру, вдалося мені записати невеличке інтерв'ю, я скажу так, зі справжнім героєм, з поліцейським, який, от, власне, зараз ми бачимо кадри евакуації. Так оцей поліцейський, звати його Василь Піпа, і працює він у такій евакуаційній групі «Білий янгол». Зараз ми бачимо якраз кадри, як, власне, поліцейські приїжджають в будинки, вивозять людей. Дуже часто це роблять вони під обстрілами постійними. І дамо ми зараз, от, власне, це відео вже окремо інтерв'ю з Василем Піпою, а згодом підключимося до місцевої колишньої мешканки Курахового, яка, власне, розповість ситуацію, яка зараз є в цьому місті також, і, власне, яким це місто було раніше. Отже, прошу зараз відео Василя Піпи.
Із під Курахового. Ну, з батьком, з матір'ю. Ну, люди були покинуті усіми органами фактично виконавчої влади, ну, тодішньої Мар'їнської територіальної громади. П'ятеро дітей. Їм жити ніде.
Боже.
Так. Надати їм можливість. Скільки у вас дівчат? Скажіть. Четверо девочек и один мальчик. Самый взрослый сколько? 17 самое взрослое, а самое меньшее? Самому младшему 6. Вы спрашивали по поводу того, какая ситуация происходит в Курахово.
Да, Василь, скільки цивільних, от на твою думку, ти щодня там в Кураховому забираєш людей? Скільки?
До тисячі осіб лишилось. Десь плюс-мінус. Порахувати неможливо, бо там рахували останнім часом за видачею гуманітарної допомоги. Контролюються дороги FPV-дронами, контролюються дороги дронами зі скидами на голову людей. Працюємо ми в цьому напрямку.
Працюємо ми в цьому напрямку ну, спільно з керівником поліції Курахового, з заступниками його, групою сектору евакуаційних заходів Покровського РУП. Ну, перебуваємо.
А хто, крім білих янголів, наприклад, вам допомагає в евакуації? Це щоденна така праця важка. Є допомога?
Ви знаєте, у нас би нічого не вийшло, якби б не волонтери. Волонтерський рух, на ньому все держиться. І фактично в нас виходить все це робити тільки спільно в загальній купі. Я за локації вибачаюсь, але я вам тільки що показав, я не в чистенькому кабінеті. Я зараз наразі виконую обов'язки, тимчасово виконую обов'язки керівника сектору евакуаційних заходів Покровського РУП.
Угу.
Я не буду перебувати в чистому кабінеті, не буду керувати відтіля. Я лишусь з людьми до останнього. Я зараз з матір'ю цих дітей і з батьком балакав, і ну, мене дуже жаль бере і сум за те, що просто вони ну, такі от покинуті. Куди людям їхати? Вони змушені були вернутись туди, де в них мали змогу тих дітей тримати в теплі та в сухості, в чистоті. Але це по факту лінія боєзіткнення, лінія війни. Та дорога, яка контролюється щільно FPV-дронами.
Це та дорога, яка йде вздовж водосховища, я так розумію, так?
Вздовж водосховища є логістичний шлях. От зараз люди перебувають з нами. Можете запитати у них, чи чимось ми їх образили, чи не образили просто.
Та я, власне, хотів вас запитати, хто залишається, оця, от, ви кажете, тисячі людей в Кураховому. Це,
Близько 800 тисяч людей.
ну, це люди, які вже просто, справді, от як, наприклад, ця сім'я, вони не знають, куди їхати, і їх так, ну, на призволяще кинули. Чи...
Різні мотиви. Розумієте, от поліція мусить бути рядом з людьми до останнього, поки це можливо. Бо на що ми тоді такі потрібні поліцейські вам, які будуть в евакуації? От ваша як родина попаде в біду, а вас рядом не буде. Ви будете впевнені, що на те, що хто її буде рятувати? Військовий або поліцейський. Сектор евакуації, поліція.
Тобто, як довго ви от дійсно плануєте бути там от, і продовжувати евакуацію, скажімо, до ймовірного найгіршого варіанту, чи от які у вас плани далі?
Знаєте, в нас є вибір робити це або не робити. Змусить ніхто нікого не заставить, не військового воювати, не поліцейського виконувати свою роботу. Можна віднайти тисячу причин того не робити. Але є люди, які добровільно жертвують собою заради спасіння.
Оця дорога, яка веде до Курахова, яка зараз перед вогнем, тобто русські точно знають, що це, наприклад, ви, білі янголи, чи будь-які інші поліційні, що це цивільні їдуть. І вони дуже добре знають, і так само б'ють.
Позавчора ми втратили по факту волонтерський автомобіль, бронеавтомобіль під ребами, ізумітельний, під ребами пробило бак. Реби ті Кирил Кирилович Верес К2. Це штука перевірена часом, але машина була пошкоджений паливний бак і витікала горюче. Евакуювали, чого ми там були, бо то місто наше, повинна бути там поліція, боронити людей. Була жінка з тяжким пораненням, щелепна, травмою щелепи, щоки, лиця. Вона не могла не балакати нічого, вже ознаки були гниття тієї рани. Ця жіночка працювала у нас тренером в спорткомплексі, в басейні, другому по значущості відкритому басейні 50-метровому в Україні.
Це що русські в вересні розбили, да, сволочі?
Її руські, росіяни, да, розібрали той басейн двома авіабомбами. На що він їм потрібен був? На що їм морг потрібен був? Я не розумію. Нащо люди кидають бомбу авіаційну в морг?
Тобто ця дорога під контролем росіян, і вони знають, що це цивільні, і все одно б'ють. Я так правильно розумію?
Знають, що це цивільні і б'ють. Ми позавчора на транспорті також втраченому вивезли, ми втратили транспорт, вивели в три етапи людей, поранену жінку, мати, і лишалась матір одного з бійців нашого ЗСУ, яка лишалась в тому місці. Вона дезорієнтована була поблизу вулиці Переулок Межовий. Переулок Межовий, це біля нафтобази в місті Курахово. Можете по діпстейту глянути це. А людина, яка була поранена, отримала щелепну лицеву травму тяжку.
Ну, вона перебувала на вулиці Нахімова. 7, мабуть. Ну, там дрона одного ми впіймали в машину, але вона їхала машина. Той РЕБ, чудова річ. Він діє по типу зонту. От ви будете сухі, але ноги ви замочите.
Отже, це було відео з Василем Піпою. На жаль, далі там по технічних моментах не змогли ми договорити, але думаю, що глядачі бачать ситуацію, яка зараз в таких прифронтових містах, і як, ну, справжні герої фактично рятують людей, евакуйовують їх, і як бачимо, що, ну, і поліція, і волонтери залучені. І взагалі Кураховому ситуація, знову ж таки, зараз важка. Нещодавно ми читали і бачили, що росіяни підірвали дамбу там поруч водосховища, і в тому числі пішло підтоплення території. Ну і от зараз ми включимо Галину Васенок, це колишня мешканка цього міста, яка зараз мешкає в Луцьку. До речі, Галю, привіт тобі.
Так.
Галина, так само наша колега по мережі Район in ua, вона також працювала певний час з нами, тому вдвічі приємно з нею підключитися. Ну, хоча тема трішки, правда, Галю, не надто приємна, адже бачиш ти, що зараз робиться, коїться з твоїм рідним містом. Розкажи, яким було Курахове до Великої війни, взагалі до війни.
Я зараз ще досі під враженням від Васі, це мій сусід, я його дуже давно знаю, років майже 20. Його стан, Васін, такий самий розбитий, як і стан міста. Я вчора натрапила на відео, на жаль, не можу його показати, адже воно було в закритих чатах місцевих, курахівських. Ти коли кажеш про мене, що я колишня мешканка Курахова, мені здається, що я не вся колишня мешканка, я все ще частково там. І на відео показує, людина знімає будинок згорілий, майже немає жодного вікна, валяються якісь тряпки на вулиці. Він показує один будинок, другий такий. І я так це ще тримаю. Будинок згорілий, другий. І потім він розвертає камеру і показує вулицю, і там всі такі, там нічого нема. А там було дуже багато всього, насправді. І басейн, про який Вася згадав, та, це був дуже великий басейн, дуже багато людей в Луцьку його знають, хто займався плаванням, спортсмен.
Я зараз тебе переб'ю, зараз покаже нам режисер, власне, карту, що зараз відбувається тут, це карта Deep State. А згодом, да, розкажи нам про басейн, ми покажемо басейн, який він був до того і яким став зараз, і ти трішки розкажи, що це було.
Про місто, я дуже любила це місто.
Да. Угу.
Басейн знають спортсмени, плавці, адже там проводилися змагання за участі олімпійських чемпіонів, там проходили змагання всеукраїнські з плавання. Це було дуже потужне спортивне місце. Воно було зупинена його робота в 2014 році, коли почалися перші рухи Росії в бік нашої незалежності і недоторканості, то він не працював, адже в Кураховому не знала влада, чи що воно взагалі там буде. Була Мар'їнка розбита вже, були переселенці з Мар'їнки, яким довгий час не надавалася ніяка допомога, тобто дуже довго ніхто не знав, що воно буде. Але в 19-му році цей басейн знову запрацював. І там не проводилися великі змагання з участю всеукраїнських якихось там великих спортсменів, але якісь місцеві запливи вже робили, він працював, ми там його відвідували, там мій син вчився плавати. Це було дуже круте місце, да, тут це 50 метрів, 8 доріжок. Окрім того, там був дуже класний, почав реконструюватись, вибачте, парк. Не сам, звісно, його почали реконструювати.
Реконструкції. Угу.
Побудували класний скейт-парк. У нас щороку я переглядаю свої фотки, я дуже любила місто, просто фотографувати для себе. На площі у нас наряджали справжню ялинку, адже центральний проспект Миру, він був весь в ялинках і найбільшу, найкрасивішу прикрашали просто живу, ніхто нічого не рубав. Люди були дуже потужні, це такий, ну, промисловий край, ми всі такі дуже працьовиті, я себе не соромлюсь називати теж працьовитою людиною, це, я вважаю, все ж таки та закалка. Ну, тобто я спортивні, активні, там ми по стронгмену проходили змагання в центрі міста, там ми чемпіон світу з гирьового спорту, виходець з Курахового Павло Липинський, там ми чемпіони Європи, чемпіони Євразії з кікбоксингу, дуже потужні кікбоксери були в Кураховому. Це одні з наймоцніших в Україні взагалі, це з Донецької області виходці. Були новенькі садочки, були новенькі реконструйовані заклади освіти, тобто це був і дуже класний училище професійної освіти, яке я колись теж закінчила, і воно дуже класно розцвіло прямо перед тим, як це все почалося. А зараз там руїни, і до того руїни, що я в тих руїнах не завжди пізнаю ті місця, хоча я знаю, ну, кожну квіточку, кожну доріжечку, кожну лавочку, бо я, ну, це любов моя просто. І що я можу сказати стосовно людей? Я не впевнена, що я компетентна це говорити, тому що це просто я переказую те, що я говорила, про що я говорила з психологом в свій час, коли мені було дуже важко це все пережити, і я не могла зрозуміти, чи правильно я вчиняю, чи як взагалі вчиняти треба, чи як зрозуміти людей, які не виїхали. І вона в той час вже сама була за кордоном. І вона каже, а ти знаєш, що люди за кордоном дивляться на українок, які досі не виїхали з України з дітьми, і теж не розуміють, а чому вони виїхали. Адже для них однаково небезпечною виглядає і східна, і західна частина України. Їм немає різниці, вони бачать, що всюди літає, в Луцьку впадає дрон, це безпечне місто. І вона нагадала мені про те, що є така Класифікація людей, як вони поводяться в стані стресу. Кожна людина по-своєму реагує, і це закладено природою, ми не можемо це контролювати. Є три види, три види реакцій – це бий, біжи та завмри. І це ті реакції, на які ніхто не може повпливати. І тобто ті люди в Україні, які могли бити в стані стресу, вони почали бити, вони б'ються досі, вони б'ються за всіх нас. Люди, які могли бігти, вони побігли, хто як міг. Люди, які завмерли, вони завмерли, вони не можуть нічого вдіяти. Вони завмерли і сподіваються, що небезпека мине. І як би сильно вони не бачили, що це не працює, вони не можуть рухнутись, бо їх така реакція організму. І що з ними робити, не знаю, хапати, вести. Я теж не підтримую зовсім тих, хто там може ще залишатися і наражати на небезпеку, таких як Вася, таких як хлопці в теробороні, таких як волонтери, які теж гинуть, вивозячи їх. Я особисто майже нікого не знаю в Кураховому, хто зараз продовжує там бути, але я продовжую читати моніторингові канали і спостерігаю за місцевими чатами, де спілкуються люди, які виїхали, і бачу, що цей чат перетворюється на те, що ми чули про Маріуполь. Зв'язку немає в Кураховому, світла немає, води питної немає, ну, ніякої технічної немає, всі труби перебиті, опалення немає.
Тобто люди шукають вже зараз один одного, я так розумію, чи хтось ще чув, хтось когось бачив, де, так?
Чати, ці чати. Був чат, називався «Курахівська громада спілкування», де ми обговорювали все підряд, де була кава смачніша, хто які десерти любив, хто де бігав, чи ще щось. А тепер її перейменували в Курахове пошук рідних. І люди пишуть: будь ласка, хто знає, у кого хтось виходив на зв'язок, дайте знати. І вони просто скидають, типу, 20 число, востаннє виходила на зв'язок, така-така, місце таке-таке, типу, називають вулицю, кажуть будинок, в підвалі люди, в підвалі люди. І хтось один буквально виходить на зв'язок, типу 5 листопада виходив на зв'язок з такої-то вулиці, і люди скидають це, типу, я зговорив з ним, він живий, там, чи вона жива. І по прізвищах, мені здається, я вже нікого з них не пізнаю, але буває таке, що проскакує мама моєї однокласниці, вона була в місті. Чому? Моя однокласниця за кордоном, я точно знаю, а мама залишилась. І я не можу пояснити, що відбувається, чому вони залишаються. І я думаю, що справа, можливо, в тому. Я некомпетентна говорити про їх стани реакції в стані стресу, але мені здається, що це схоже на те, що вони просто не можуть поворушитись від страху, від стресу.
А як ти, чи ти знаєш, наприклад, після початку повномасштабки в Курахове багато приїхало людей, ну, з тих ближчих до тої миті фронту, так, лінії, приїжджали люди?
Да. Да, Курахове дуже довго видавалося дуже безпечним. Ще з 2014 року почали евакуюватися люди з Мар'їнки і тих ближчих до Донецька населених пунктів. Саме Курахове мало там, наприклад, я можу трошки помилятися в точності цифр, там 20 тисяч населення, із тих 20 стало 25 вже в 2014 році, адже ці 5 тисяч людей приїхали з Мар'їнки, грубо кажучи. І Мар'їнці сприймали Курахове як дуже безпечне місце, що ми там як у Бога за пазухою жили, вони мали до нас якісь образи, не через те, що ми їх ображали, а через те, що їх місцева влада про них менше турбувалася. І якось воно так дуже виглядало. І на Курахове майже нічого не прилітало, а Мар'їнка була, її стирали градами просто 14-го року, там були дуже страшні бої. І ці люди, вони поїхали в Курахове. Я пам'ятаю, коли я в серпні 22-го року я відправляла речі з Курахового, бо я поїхала забрати якісь ковдри, якісь куртки, бо йшла зима, і я розуміла, що ми додому не їдемо. І в черзі мене не хотіли пропускати з моїми мішками, з одягом, бо закінчується вже час роботи пошти. Я кажу, у мене зранку евакуація, мені дитину треба вивозити. А мені люди в черзі кажуть, страшно. Я кажу, страшно! Кажуть, а ми з Мар'їнки, нам вже нічого не страшно. То ну, я не можу відчувати той страх, який пережили люди з Мар'їнки, як вони приїхали до Курахового і відчули себе в безпеці, бо вони сподівалися на цю безпеку, а їх там теж рознесло. То, ну, це, мабуть, не пояснити, і я не знаю того, тому що це мені ніхто не пояснить.
Галино, тільки наснаги і терпіння тобі, сил пережити те, що зараз відбувається в твоєму рідному місті.
Куди мені? Це більше тим, от як Вася каже, Вася доброволець, Вася поліцейський, у Васі є право перевестися в інший підрозділ і переїхати в безпечну область, він того не робить.
Ну і тобі. Так.
У Васі є донька, заради якої йому можна було б все ж таки строїти мирне життя, у нього є сім'я, але він залишається з людьми, з якими ніхто більше не залишився. То я понаглію трошки, там зараз він сказав про те, що у них розбита машина, вони прямо зараз мають збір, вони 60 тисяч намагаються зібрати знову на машину, і з вашого дозволу, то я якось там в коментарях додам.
Галина, скинь, будь ласка, мені зараз приватно, бо навіть в коментарі до цього чату, звісно, такі речі треба долучатися і дуже швидко цей збір закрити, бо, шановні глядачі, ну, справді людина геройська, без там ніяких натяжок, можемо так сказати, і просто щодня ризикує.
Він такий не людина. Я в шоці, що є кілька.
Ризикує своїм життям щодня, просто щодня. Дякую, Галина, тобі за включення. Все-таки тобі також наснаги і сил пережити все це, і наснаги і сил захисникам, власне, твого рідного міста Курахова, як і всім нашим захисникам.
Дякую.